Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку сьогодні – виготовлення номера свого будинку із веселих цифр з кольорового паперу. Отже, які ж матеріали та інструменти нам потрібні для роботи? Для того, щоб зробити цифри з паперу, вам потрібно кольоровий папір, білий папір, а краще картон, маркер чорного кольору, ножиці, клей ПВА та будь-які нитки для в'язання. Перед тим, як розпочати сьогоднішній урок, ми пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве, перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Інструмент використовуємо лише за призначенням. А роботу можна розпочинати лише тоді, коли зрозумієте, як та що робити. Уявіть собі таку ситуацію. Оці дві дівчинки, Тетянка з Оксанкою, познайомилися під час прогулянки парком. Вони одна одній дуже сподобались, захотіли продовжити спілкуватися, тому запросили одна одну в гості. «Я проживаю на вулиці Європейській, – сказала Тетянка, – буду рада зустрітися знову». «А я мешкаю на вулиці Шевченка, – відповіла Оксанка. – Заходьте з мамою до нас у гості». Ну що ж, мої уважні? Скажіть, будь ласка, чи зможуть дівчатка побувати на гостинах одна в одної? Подумайте. Вони назвали обидві, на якій вулиці вони мешкають. Скажіть, цього достатньо, щоб іти в гості, коли ви знаєте, на якій вулиці живе людина? Ну, звісно ж, ні. Звісно ж, ні, бо вулиці бувають дуже-дуже довгі. Наприклад, в нашому місті це проспект Героїв Харкова. Він дуже довгий. А що ж треба знати, щоб піти в гості? Треба обов'язково знати номер будинку. А якщо це багатоквартирний будинок, то ще й номер квартири.
От про що дівчатка забули. Ну, а зараз в наш час обов'язково кожна дитина має знати свою повну адресу і вулицю, на якій вона проживає, і номер будинку, і номер квартири, бо зараз, на жаль, може статися будь-що. Тому сьогодні ми виготовлятимемо ці номери, щоб добре запам'ятати. Отже, питання до вас. Який номер має будинок, у якому ти проживаєш? Якщо це багатоквартирний будинок, то ще й назви, який номер квартири. Ну, а зараз математична хвилинка. Порівняйте номер будинку та квартири. Де більше число? Номер будинку у вас вийшов чи номер квартири? Пригадай, ти живеш на початку чи в кінці вулиці? А який номер має будинок, що стоїть поруч з твоїм? А які номери квартир у твоїх сусідів? Поясніть, за якими правилами потрібно шукати будинок з парним чи непарним номером? Пам'ятаєте? Пари, що це таке? Парами ми можемо рахувати. Шкарпетки або рукавички, так? Дві рукавички – це пара. Отже, парні – це 2, 4, 6, 8, 10. А непарні – 1, 3, 5, 7, 9 і так далі. Так от, дітки, найбільш поширена схема нумерації будинків відноситься до європейської схеми, коли непарні номери, ось вони намальовані, непарні, знаходяться на одній стороні вулиці, а парні на протилежній, через дорогу чи через стежку. Нумерація ж зростає від центру міста або села. Непарні номери зазвичай ліворуч від дороги у напрямку зростання цифрових значень. Ну, а парні, відповідно, праворуч від дороги. Бачите? Ось вони непарні ліворуч, а парні праворуч. Перевірте, чи так на вашій вулиці.
А зараз хвилинка цікавинка. 1763 року, тобто давно-давно, у Лондоні вперше почали нумерувати будинки. Історики пояснюють, що це зробили для ефективнішої та швидшої доставки листів поштою. Нумерувати будинки у нашій країні почали ще у XVIII столітті. Це нововведення прижилося не відразу. Мешканці наполегливо використовували замість номерів власні назви будинків, тобто чий це будинок. Шукати у центрі Львова будинки з 13 номером – марна справа. Ви можете змарнувати багато часу, пройти чимало вулиць, але позитивного результату так і не отримаєте. Чому? Тому що у центрі Львова немає будинків з номером 13. Говорять, що це негарне число. Тому, мабуть, у Львові і не давали такий номер будинкам. Ну а зараз розгляньте приклад веселих цифр. Бачите, які вони можуть бути? Ну, обов'язково з оченятами, так? У когось ми бачимо язичок, у когось зубки, в когось посмішку, можна навіть комусь бантик зав'язати з цих цифр. Яка ж буде послідовність роботи при виготовленні номеру свого будинку? Нагадаю, а в кого багатоквартирний будинок, то ще й номеру квартири. Спочатку треба вибрати папір, з якого ви будете виготовляти цифри. Далі на ньому намалювати ескіз цифр простим олівцем. Потім вирізати силуети цифр. Ну а далі вже оздобити свої роботи, але це вже за бажанням. Обов'язковим є це пригадати номери будинку та квартиру, намалювати на аркушах кольорового паперу, потім вирізати та приклеїти до цупкого паперу або до картону. Оскільки нам доведеться різати, то маємо пригадати правила роботи з ножицями. Ми знаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитися з ними треба обережно. На робочому місці треба класти ножиці так, щоб вони не виходили за край парти чи столу. Тримати ножиці лише вістрями до низу. І різати на ходу забороняється, пам'ятайте, під час різання не вставайте з місця.
Передавати ножиці можна закритими і кільцями вперед. І під час роботи з ножицями треба притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Які ж правила роботи з клеєм? Його потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг чи на руки треба негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук користуватися серветкою. А закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд помити. Отже, повторюємо. Як же ж виготовити цифри? Спочатку малюємо на аркушах кольорового паперу якісь чудернацькі цифри. Потім вирізаємо їх з паперу. Далі нам треба їх оживити. Малюємо живі цифри. З білого паперу вирізаємо оченята, приклеюємо. І малюємо зінички маркером. Можна ще намалювати ротик, носик комусь, чи язичок, чи ось, наприклад, як у четвірки, бантик намалювати. Далі з ниток для в'язання робимо ручки та ніжки, приклеївши нитки на звороті цифр. Далі вирізаємо з паперу черевички і одягаємо їх на ноги кожній цифрі. Ось і вийшли у нас цифри з паперу веселими. З цих цифр можна скласти номер свого будинку та приклеїти його на білий папір. Звісно ж, дітки, треба намалювати, вирізати, приклеїти та оздобити ті цифри, які є в номері вашого будинку та у номері квартири. Сподіваюся, що все вийде у вас красиво, а я чекатиму на фото ваших робіт. Ну що ж, вправа мікрофон. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. Що нового дізнались? Що було складно? Я зрозумів чи зрозуміла, що я навчився або навчилась. У мене вийшло. Скажіть, що вийшло сьогодні? Ну що ж, на цьому, дітки, я прощаюся з вами. До зустрічі!